Нас не чекав ні час, ні світ. Вони разом вели свою буденну й тиху розмову. Ти не шукав мій учорашній заплутаний слід, та доля зненацька подарувала любов нам нову. Вона, мов весняний нежданий струмок, пробилася крізь лід тих старих сподівань, і в цьому союзі злились кожен погляд і крок, розвіявши сумніви, більше не було питань, тихим теплом огорнуло, мов хусткою незримою, лагідною ніжністю повіяло, і зникло усе, що було холодною пусткою, де життя без любові так довго не яло, і тільки тоді зрозумілим стало усе, коли в унісон забриніли нові почуття. Нас повінчали разом і доля, і небеса, скріпивши навік нашу любов без каяття. Бо тільки так несподівано й щиро приходить безцінне, його не сховати, воно наше спільне, найвище мірило, що вчить нас, як вірити, жити і кохати.